Мої вітання! Зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. Для приготування цього обіду нам знадобиться одна банка томатів у власному соці, яловичиний фарш, вершковий томатний сир, листки лазаньї, цибулина, моцарела, гілочки базиліку, томатна паста, а також бульйон, олія, сіль, чорний мелений перець та цукор. Для початку наріжу цибулю дрібним кубиком, можна ще два зубчики часнику, я його не маю, тому не додаю. На сковорідці розігріти олію та обсмажити фарш до крихти, буквально 2-3 хвилини. Додати цибулю і коротко разом також просмажити. Далі додати томатну пасту і добре вимішати з фаршем. Коли томатна паста гарно розподілилася, деглазую фарш помідорами та бульйоном. Тепер посмакую і ще приправлю сіллю, чорним меленим перцем та цукром. Листки лазаньї поламаю на шматки та перемішаю, накрию кришкою і тушкуватиму приблизно 8-10 хвилин. А зараз вмішаю вершковий томатний сир, спробую на смак і за потреби приправлю ще сіллю. Залишилося викласти нарізану скибочками моцарелу, накрити кришкою і дати протягом 2-3 хвилин, щоб моцарела розтанула. Тим часом помийте базилік, наріжте кілька листочків на смужки і прикрасіть лазанью. Та й можна подавати до столу. Такої порції достатньо для 2-3 персон. Нехай і вам буде ситно та смачно. До нових відео з цікавими рецептами.